Є знижки на Отривін спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Українська співачка Геля Зозуля порадувала своїх прихильників прем'єрою нового кліпу на трек «Маргарита». У відеороботі, яка, як і зазвичай, вийшла комічною, події розгортаються у барі. Зірка влаштувала блогерську вечірку. Тож і не дивно, що окрім виконавиці у кадрі з'явилися й інші інтернет-зірки – блогери Галина Полудневич та Дмитро Чекало. Співачка хоче, щоб ця пісня допомагала українцям трохи розслабитися у такі непрості часи.
Я вважаю, що цей кліп потрібно подивитися, щоб поностальгувати за минулим, за доковідними часами, коли не було абсолютно ніяких ні тривог, ні переживань, а була така легка атмосфера простого звичайного життя.
Маргарита туманом вкрита, і зупинився тайм, це текіла і лайм.
Наразі артистка активно готується до першого сольного концерту у столиці. Почути цю та інші пісні Гелі Зозулі можна буде вже двадцять дев'ятого березня. Лілія Ребрик п'ятнадцятого березня народила третю донечку, яку назвали Адель, і вже показала її шанувальникам. У своєму інстаграмі вона опублікувала милі фото з пологового будинку. На кадрах телеведуча разом із чоловіком Андрієм Диким, який весь час знаходився поруч, ніжно тримає маленьку за ручку. Також вона показала, як коханий цілує їхню крихітку. І нехай весь світ зачекає. Так коротко зірка підписала ці світлини. Відтепер Ребрик та Дикий стали багатодітними батьками, адже вже виховують двох старших доньок – одинадцятирічну Діану та п'ятирічну Поліну. Даша Трегубова днями записала черговий епізод свого проєкту «Даша читає», який існує з дві тисячі вісімнадцятого року. Цього разу у її виконанні звучав вірш «Штаб» авторства Ігоря Остапенка. У такий спосіб акторка популяризує сучасну українську поезію. За її словами, вона обожнює декламувати наших поетів і, головне, відчуває відгук аудиторії. Маємо новини із акторського життя Трегубової. Сьогодні на телеканалі ТЕТ о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться прем'єра українського серіалу «Зозулі», знятого за підтримки держави. У ньому Даша зіграла одну з головних ролей. Це історія трьох рідних сестер, які не розмовляли між собою багато років, але повномасштабне вторгнення звело їх під одним дахом у батьківському домі.
вісімнадцятого березня.
Дивись актуальну історію, яка наповнить твоє серце теплом.
Зозулі повернулись чи що?
Прем'єра на ТЕТ.
Як я рада вас бачити!
Будинок тебе не пойшов! Алло, це і мій будинок також!
Стежити за життям сімейства Зозуль глядачі зможуть з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі ТЕТ.